Всім привіт! В даному відео поговоримо про портативну станцію від Anker, а власне модель 521, порівняємо її з Bluetti EB3A моделлю. 521 модель оснащена унікальними фішками, про які ми поговоримо в подальшому, і дізнаємося, чи Anker реальний конкурент Bluetti та ecoflow. Anker – це також топовий виробник, як Bluetti та ecoflow, який до цього в основному представлений був на ринку Америки, а тепер також і Європа, і Україна. І, власне, пропоную розпочати з габаритів, тому що тут присутні кардинальні відмінності. Якщо ж порівняти напряму мою Bluetti з Anker, ми зразу ж побачимо, що Anker по габаритах суттєво менше. Особливо це відчутно при транспортуванні, тому що вона як і по висоті, по товщині і по ширині значно менша. От в порівнянні ось так виглядають обидві зарядні станції, і насправді для таких портативних станцій це дуже важливий фактор, тому що якщо транспортувати її в рюкзаку, а власне Anker можна без проблем транспортувати, тоді Bluetti не вийде фактично розмістити в будь-який рюкзак. Я використовую рюкзак від XD Design. Власне, портативна станція Anker без проблем розміщується в даний рюкзак, а от Bluetti не розміщається по глибині та по ширині, тому що вона більш габаритніша і, власне, її потрібно транспортувати окремо. Хоча ось тут теж є декілька нюансів, тому що у Anker присутня ось ця верхня ручка, яку неможливо в жодному випадку скрити, сховати і тому подібне. А Bluetti оснащена ось такою відкидною ручкою, яка в будь-який момент ховається в корпус портативної станції, і на верхній частині розташована безпровідна зарядка, а в Anker просто плоска панель, на яку можна розмістити ваш смартфон під час зарядки або інші гаджети. Вага портативної станції від Anker складає 3,7 кг, а Bluetti 4,6. По факту це кілограм різниці, який під час буденного транспортування трішечки відчувається, особливо якщо ви бажаєте переносити дану портативну станцію в рюкзаку, або, для прикладу, з дому на роботу, або будь-куди інше. Якщо Anker розмістити в рюкзак, ви не відчуєте сильного дискомфорту, тому що вона нереально компактна і досить легенька, враховуючи її технічні характеристики та особливості. Тому, якщо розглядати з точки зору компактності та зручності у використанні під час транспортування, тоді однозначно по усіх параметрах виграє Anker. Обидві портативні станції оснащені літій-залізофосфатним акумулятором, який передбачає 3000 циклів розряду-перерозряду, і тільки тоді ви побачите просідання ємності до 80%. Але ось тут є невеликі особливості у гарантійному обслуговуванні. У даному випадку Bluetti надає на дану зарядну станцію 2 роки гарантії, а от власне Anker надає 5 років гарантії. Тому це вже може бути велика перевага, якщо ви плануєте інтенсивно використовувати зарядні станції. 5 років гарантійного обслуговування точно не будуть зайвими.
Ємність Anker 521 складає 256 Вт годин, а власне Bluetti EB3A 268. Але начебто ємність в Anker менша, але ось тут є дуже велика особливість. Я це помітив під час буденного використання. Для прикладу, якщо я під'єднував до даних зарядних станцій мій iMac, який в середньому споживає під час роботи до максимум до 40 Вт, але середнє споживання складає, мабуть, біля 20, якщо це, мабуть, відсотків 30 яскравості. Тоді я помітив, що зарядна станція Bluetti споживає на 10 Вт більше, якщо порівнювати з Anker. Тобто, для прикладу, якщо iMac реально споживає 20 Вт, тоді в Anker приблизне споживання буде 25, а от власне в Bluetti 35. Виключно з даного спостереження можна зрозуміти, що інвертор в Anker працює значно ефективніше, якщо порівнювати з Bluetti. І це насправді дуже важливо, тому що під час роботи з iMac я помітив, що моя портативна станція Bluetti приблизно пропрацює в ось такому використанні близько 8 годин, а власне Anker близько 10-11 з трішечки меншою ємністю, тобто КПД по факту акумуляторів при використанні розетки у Anker значно вищий. Дану особливість було дуже легко помітити, тому що під час відключення електроенергії я завжди використовую станцію Bluetti для того, щоб заживити iMac для роботи. І під час тестування Anker, власне, я використовував в такому ж самому форматі, як і Bluetti Anker, і зразу ж помітив, що при меншій ємності і при такому ж самому навантаженні роботи на зарядну станцію вона споживає трішечки менше, що в принципі при такій невеликій ємності, як для портативних станцій, відіграє досить важливу роль. Якщо ж порівнювати показники на USB Type-C та USB Type-A портах, вони будуть приблизно схожі. Я в основному використовував для зарядки iPhone, вмикав власне iMac, MacBook і ще декілька невеликих негабаритних пристроїв, які споживають небагато. І помітив, що при використанні власне USB Type-C порта прилади споживають приблизно одинаково, тобто КПД на звичайні порти буде схожий в Anker та в Bluetti. Потужність даних моделей кардинально відрізняється. Bluetti може видавати до 600 Вт номінальної потужності, а також до 1200 короткочасної. А в Anker номінальна потужність 200 Вт, а пікова до 400 Вт. Ось тут потрібно відштовхуватися від приладів, з якими ви плануєте використовувати портативну станцію. Так як я в основному використовую її для живлення комп'ютера, ноутбука і ще декількох непотужних приладів, мені цілком вистачає Anker, але якщо вам потрібно підживити, для прикладу, фен, в базовому середньому режимі від Bluetti може працювати фен при споживанні 500 Вт. Особисто мій працює, тому до Anker ви вже не зможете його під'єднати. Ось тут потрібно відштовхуватися виключно від приладів. До обох портативних станцій без проблем можна під'єднати газовий котел, але потрібно враховувати, що якщо газовий котел потребує заземлення, він власне буде вибивати помилку і не буде живитися від даних станцій.
А зараз поговоримо про порти, якими оснащена Anker 521. Для початку ми бачимо, власне, розетку на 220 вольт і пам'ятаємо, що номінальна потужність складає 200 Вт. Два USB Type-A порти, а також USB Type-C порт з підтримкою швидкої зарядки. І автомобільний прикурювач, тобто ми можемо сюди під'єднати будь-які пристрої, які працюють від 12-вольтового прикурювача. Це можуть бути як і холодильник, так і різні кемпінгове обладнання. І нижче, що ми також бачимо, це ліхтарик, але в нього є ось така особливість, що він світить тільки теплим жовтим кольором. Він більш в даної моделі позиціонується як нічник, тому що в тій ж самої Bluetti нереально яскравий ліхтарик, в якого яскравість даного ліхтарика можна відрегулювати двома ступенями яскравості, і він справді може освітити досить велику територію. А ось тут виключно якось такий нічничок. І ще біля кожного з цих блоків ми бачимо клавішу, яка дозволяє вмикати блок з розетками. Блок з Type-C і Type-A роз'ємами не потрібно вмикати. Коли ми під'єднуємо власне Type-C, зразу ж стартує зарядка. І наступний це блок з автомобільним прикурювачем і ліхтариком. Біля розетки є ось такий тумблер, який дозволяє включити режим Power Saving, тобто збереження енергії. Він передбачає те, що коли ви підключили будь-який пристрій до розетки, даний пристрій вже зарядився, відповідно розетка вимикається. Але ось тут можуть бути невеликі нюанси, тому що, для прикладу, якщо ви підключаєте Wi-Fi роутер, він споживає в середньому до 10 Вт, але іноді буває, що і 5 Вт, і може бути таке, що дана зарядна станція може розпізнати як те, що Wi-Fi роутер уже зарядився, і вимкнути подачу електроенергії. Тому, якщо ви під'єднуєте пристрої, які споживають через розетку 220 невеликий вольтаж та ампераж, бажано даний режим просто вимикати. І зі зворотньої сторони також розташований однопіновий роз'єм для зарядки. І зразу ж переходимо до моменту з зарядкою та зарядним пристроєм, тому що ось тут є дуже багато особливостей та фішок, якщо порівнювати з Bluetti. Модель Anker оснащена 65 ваттним блоком живлення, який виглядає ось в такому форматі. Він насправді не габаритний і невеликий, що досить дивно, і оснащена також ось таким однопіновим роз'ємом для зарядки. Але Anker надала змогу використовувати для зарядки даної станції, окрім даного пристрою, також будь-який USB Type-C зарядний пристрій до 65 Вт. Для прикладу, я для зарядки даної станції можу використовувати зарядний пристрій від мого MacBook, який на 65 Вт, і при використанні стандартного зарядного пристрою і мого від MacBook я зможу дану станцію зарядити близько за 2 години 30 хвилин. Але не обов'язково використовувати ось цей блок, я можу тільки використовувати даний блок, і, власне, при 65 Вт я зможу зарядити станцію за 4 години. Що не менш важливіше, станцію можна заряджати не тільки від ось таких 65 ваттних блоків, а також від невеликого компактного 20 ваттного блока живлення від Baseus. Звичайно, час зарядки триватиме приблизно 15 годин від блока на 20 Вт, Але опціонально круто, що ця змога є. Для прикладу, якщо у вас немає поряд будь-якого потужного блока, а є будь-який блок від вашого смартфона або інших пристроїв, ви зможете без проблем станцію зарядити. Як опція це дуже круто, тому що в портативній станції Bluetti потрібно використовувати тільки кабель живлення, немає різноманітних зовнішніх блоків. Це теж своєрідно круто, але в даній станції немає змоги її заряджати по Type-C. А ось тут опціонально можна використовувати два зарядні пристрої, внаслідок чого ви отримуєте швидку зарядку. Можна використовувати стандартний USB Type-C на 65 Вт, на 20 Вт. Тобто, як з точки зору зручності, це однозначно топ, тому що в будь-який момент ви зможете зарядити станцію. Я в інтернеті також зустрічав ось такі відгуки, що коли ви підключаєте ваш ноутбук до USB Type-C порта, я читав відгуки, що буває таке, що ноутбук заряджає портативну станцію. У моєму ж випадку я під'єднував MacBook, і MacBook без проблем заряджався від станції, тобто не було різноманітних глюків і проблем. Станція без проблем може працювати під час зарядки її від мережі 220, а також живлення від неї інших пристроїв. Я підключав iMac та MacBook, які в піковому навантаженні споживали близько, мабуть, 100 Вт, і встановлював дану портативну станцію на зарядку, встановлював її на 65 ваттний стандартний блок. В такому випадку споживання пристроїв, які я під'єднав, перевищувало швидкість зарядки даної станції, і вона просто-напросто повільно розряджалася. Але потрібно враховувати, що ось така опція є. Для прикладу, якщо ви ставите її на зарядку, ви можете під'єднати той ж самий смартфон, який споживає до 20 Вт, смарт-годинник або інші прилади. Це дуже круто, що дана опція є, тому що не кожна станція оснащена даним функціоналом. Портативної станції Anker 521 немає змоги використовувати жодний застосунок, який дозволяє її налаштувати. А то, власне, в Bluetti є змога обрати швидкість зарядки, вімкнути екорежим або інші невеликі налаштування. Ось тут орієнтуємося виключно по екрані, який в даній станції також досить інформативний, як і в Bluetti. В першу чергу, що ми бачимо, це заряд акумулятора у відсотках, що дуже зручно. І під час підключення будь-якого з пристроїв ми бачимо, скільки цей пристрій споживає і скільки дана станція при даному споживанні пропрацює. І якщо ми вмикаємо відповідно будь-який роз'єм, на екрані з'являється невелика піктограма, що на даний момент активний один з роз'ємів, наприклад, це розетка, USB Type-C, автоприкурювач і інші прилади. Для прикладу, якщо я вімкнув ліхтарик і розетку, при якій працює інвертор, ми бачимо, що споживання складає при ліхтарику близько 2 Вт, а при вімкненій розетці споживання сягає близько 6 Вт. В цьому випадку ми можемо зрозуміти, що інвертор приблизно витрачає 4 Вт на те, щоб конвертувати вольтаж та ампераж. Екраном даної портативної станції я дуже задоволений, тому що він максимально інформативний як в моделі EB3A, на відміну від моделей EB55 та 70, в яких відсоток заряду не відображається, а тільки ось такими пунктиками по 20%. Тому ось тут ми чітко можемо зрозуміти, скільки станція пропрацює при нашому використанні.
Anker та Jackery виконані приблизно зі схожого пластику, який практичний, не збирає різноманітних царапин та відпечатків, тому його зручно використовувати. Ще я помітив під час використання, що Anker не вмикає в жодному випадку кулери. Тобто, якщо я під'єднував зарядку, станція була фактично безшумною. Якщо я під'єднував прилади, які споживали до 100 Вт, станція також була безшумною, на відміну від Bluetti EB3A, яка час від часу вмикає кулери, вони все ж не створюють дискомфорт, але по великому рахунку Anker все рівно залишається максимально тихою. Посилання на дану зарядну станцію я залишу в описі до цього відео, де ви зможете її придбати з офіційною гарантією та без проблем обслуговуватися в Україні. Отож, я досить активно використовую обидві станції і для себе можу виділити одне, що Anker особисто для мене по усіх параметрах набагато краще. Мені не потрібно надвеликої потужності, а пріоритетніші більш компактність, яку власне надає Anker, а також можливість заряджати дану станцію при використанні USB Type-C роз'єма, а також стандартного вбудованого зарядного пристрою. Чому USB Type-C роз'єма зарядка – це класна фішка? Тому що в будь-якому випадку я з собою транспортую зарядку від MacBook, і власне від цієї зарядки я також можу зарядити зарядну станцію, або від звичайного 20-ваттного блока живлення, який постачається практично з кожним смартфоном. Ваші розмірковання щодо даних зарядних станцій обов'язково напишіть в коментарях. Не забувайте прожимати лайки та підписуватися на канал. З вами був Тарас і до зустрічі в наступному відео.